Прогноз погоди на три дні з першого листопада. Привіт, друзі! Ми розпочинаємо наш особливий прогноз погоди на найближчі три дні з першого по третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви шукаєте «погода на завтра», «погода сьогодні» або детальний прогноз погоди, це відео ваш затишний осінній гід на перші листопадові дні. Ці три дні принесуть в Україну переважно суху та теплу погоду, що дасть нам можливість насолодитися оксамитовим сезоном наповну. Додивіться до кінця, щоб дізнатися, де стовпчики термометрів сягнуть плюс двадцяти градусів і де вранці варто очікувати тумани. У періоді з першого по третє листопада очікується комфортна осіння погода. Переважно без опадів на більшій частині території. Лише першого листопада на північному сході країни, а в понеділок вдень у західних областях можливий невеликий дощ. Будьте уважні, вночі та вранці першого листопада в Карпатах і на Прикарпатті, а другого листопада на лівобережжі країни місцями очікуються тумани. Вітер північно-західний із переходом на південний п'ять-дванадцять метрів на секунду, що обіцяє нам комфортні умови для прогулянок. Температура вночі коливатиметься від плюс одного до плюс восьми градусів тепла. Зверніть увагу, вночі першого листопада у західних, Житомирській та Вінницькій областях місцями можливі заморозки до мінус двох градусів морозу. Денна температура становитиме від плюс десяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. А на Одещині, в Криму, а першого та другого листопада і на крайньому заході країни стовпчики термометрів сягнуть плюс сімнадцяти, плюс двадцяти градусів тепла. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У періоді з першого по третє листопада північ відчує прохолодні ночі та тепле сонце вдень. Нічна температура становитиме від плюс трьох до плюс шести градусів, але вранці другого листопада місцями очікується туман. Денне тепло коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. першого листопада на північному сході можливий невеликий дощ. На решті території переважно сухо. Продовжимо з півдня України. Південь – наш лідер по теплу. Нічна температура від плюс п'яти до плюс восьми градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів з чудовим теплом у вихідні. Всі три дні переважно без опадів. Південь дарує нам ідеальні умови для активностей та відпочинку на свіжому повітрі.
Наступний – захід України. Захід отримає найбільше тепла на початку, але з заморозками вночі. Нічні температури від плюс одного до плюс шести градусів, але вночі першого листопада можливі заморозки до мінус двох градусів морозу. Денна температура від плюс десяти до плюс двадцяти градусів на Закарпатті і Прикарпатті. першого та другого листопада переважно сухо. У понеділок вдень невеликий дощ. Вночі та вранці першого листопада очікується туман. Далі схід України. Східні регіони відчують тепло та тумани. Нічна температура від плюс трьох до плюс восьми градусів. Денна температура від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. першого листопада очікується невеликий дощ на північному сході. другого листопада вночі місцями очікується туман. В цілому переважно сухо. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області відчують суху і теплу погоду. Нічні температури від плюс трьох до плюс восьми градусів, але вночі першого листопада у Вінницькій і Житомирській областях можливі заморозки до плюс двох градусів морозу. Денні показники від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Всі три дні переважно без опадів. Київ – ніч плюс п'ять градусів, день плюс тринадцять градусів, хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер північно-західний шість метрів на секунду. Київ шепоче приємним осіннім теплом, обіцяючи сонячні та сухі вихідні, що ідеально підходять для прогулянок парками. Загальні тенденції – цей період принесе в Україну теплу і переважно суху погоду, що ідеально підходить для осінніх активностей. Головний погодний фактор – ночі заморозки на заході і центрі та висока температура на півдні та крайньому заході. Вранці можливі тумани. Одягайтеся тепло вночі, але насолоджуйтеся літнім теплом вдень. Подорожі варто планувати по всій країні. Небо дарує нам ідеальні дні листопада.